Хочу показати, як я создаю персонажей Хантрікс. Да, Хантрікс. Я создаю персонажей Хантрікс. Отака обична дама. Робимо Зої. Отак, отаким ростом вона. Якщо ви хочете зробити ідеальну Зої, і то ось який рост надо. До взрослого. Ну, не отакий прям, не отакий, не отакий, а отакий. Така Зої. Скінтон м, не- робити їй світлий, ну не білий. Оцей. Оцей скінтон. Тепер глаза. Зої така якась, так що оці глаза. Зої вийде хороша, красива, ідеальна. Брови беремо такі, ми ставимо до чорного цвета. Отакий надо цвет для ідеальної Зої. Та самий темний чорний. І от отакий. Отакий. Румяна отакі. Прическу поки не будемо робити. Ми зробимо Зої її в образі пісні Хаутс там там там. Или може Хаутс там. Не знаю, як вона правильно називається, але щось таке. Вона не буде в окулярах. Ми нанесемо такі їй браслети.
І отакі перчатки світло-рожевий цвет. І такий якийсь персиковий. Ну, це ж таке. Таке. Тепер сапожки. Такі хай. Може, якісь кросовочки, хай будуть такі. Ви бачите, я їй не зробила прическу, одяг. Одяг я зроблю, а прическу потом. Одяг. Це носить топік. Такого цвета. І штани. Такі. І беремо синій колір. Ви думаєте, Зоїсо така ходить? Ні. Вона не з білими ходить волосами. Зараз зробимо їй натуральні волоси, поки отакий персонажик получається. Ну, ми зараз підемо в Стардаст. Це городок, який після, п'я- після п'яса до фер і до ферми. Так, це ферма, а не Стардаст. Запоминайте, городок називається Стардаст. Стардаст. Заходимо в кіностудію, листаємо до парикмахерської, беремо таку прическу. Скажете, зачем Зої такі, такі волоси? Вже з другі прядки. Ну ми гульки так беремо. Відкриваємо волоси. І ці волоси Ми дивимося до таких прядей. Оці пряді робимо такі, як і брови. І так получается красива Зоя. Получается красива Зоя. Якщо ви хочете такого персонажа красивого, то повторяйте за мною. І получиться такий персонаж. Я чесно зробила такого персонажа. Чесно. Вам кажу, чесно. Зої готова. Осталась Міра і Румі. Румі, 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 як її там звати? Румі. Так, тепер Міру. Ось в Міри такий, вона висока. Сама вища в Хантрікс. І вибираємо блідніший скінтон цьому Зої отакий. Собі чорного знаходиться. Ну, чорний ми Мірі не зробимо. Світлий. Угу. Глаза будуть не такі, як у Зої, а от такі. Ну, не отакі, не отакі, не отакі. Отакі. Точно не отакі, і не отакі, і не отакі. Отакі. Цвет. Ми ставимо до такого коли, до такого синього. Нього. Нет. Ми потім все равно їй поміняємо. Или не поміняємо. Ну, короче, прическу зробимо потом. Плаття якісь нові, ну, Міра не буде така. Міра буде у футболці. Запоминайте, футболку оцю или оцю. Я буду использовать оцю. Тепер люб, юбка, тепер юбочка. Ми используємо оцю жовтого цвета или помаранчевого, но я жовтого. Сапоги такі.